Мир вам, брати і сестри. Е, знаєте, дуже велика подяка Богові за те, що в нас е, була така чудова можливість відновити дитяче служіння, провести табори, тому що це був досить... Е, останні роки, да, як ми знаємо, були досить тяжкі для країни. Спочатку, да, пандемія, були якісь певні обмеження, а тепер військовий час. І нарешті, да, випала така можливість провести і в нашій церкві та, та, табір. Бо дивлячись, ну, на інші міста країни, да, я неодноразово чув про те, що навіть ось тільки десь якийсь населений пункт, де окупували, да, там зразу туди їдуть волонтери з різних церков, да, і проводять навіть, ну, і табори для дітей. Можливо, там лише десять кілометрів від лінії фронту, да, але і там проводяться табори. А в нас більш спокійніший час, да, і ну, в нас більше можливостей, і все-таки ми провели табір. У мене, ну, не було можливості в ньому бути повністю, але я вчора був, дивився, ну, і знаєте, зразу така досить велика ностальгія. Я зразу згадав себе дитиною, коли я був у цих таборах. І все-таки, знаєте, ну, як все класно, коли для тебе все приготовили, для тебе приготували програму, коли, коли тобі цікаво, да, вокруг тебе бігають, просять щось робити, да. От, е, але вже, ну, в принципі, я вже дорослий, і ті часи пішли, знаєте, ось діти, які зараз ходять в недільну школу, в таборах, ось користуйтеся цим, ну, цим чудовим часом, цим моментом, да, от, коли для вас все роблять і коли для вас стараються. Ось Віктор Вікторович вже на початку зачитував це місце, да, із приповістей двадцять два шість, там де написано, що настанови юнака на початку дороги його, і він як постаріє, не уступить з неї. І дійсно, якщо ви хочете людину чогось навчити, то саме простіше це робити із самого маличку. Тому що якщо ми її будемо вчити із самого раннього віку, то це буде відкладатися в неї в голові постійно, і ті знання, які вона отримала в дитинстві, вони можуть зіграти дуже велику роль іменно в її майбутньому житті. Ось, ну, я цьому досить, можна сказати, я цьому приклад. От пізніше, ну, ми дійдемо до цього. І, знаєте, коли я почав участвувати, ну, приймати участь у дитячому служінні, я все більше роздумую над те, наскільки воно дуже важливе. І ось ми сьогодні розглянемо два приклади із Біблії, Слова Божого, ну, як, Як дитяче служіння, іменно те, що ми повинні навчити дітей слову, ну, Божому Слову, воно, ну, взагалі впливає на людей. Перше, давайте з вами відкриємо Друге Царів, Друга книга Царів, п'ята глава, і прочитаємо з першого вірша. Це для нас всім відома історія, але трошки подивимося з неї, ну, з іншої сторони. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії, і був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці війшли були ордами і взяли до неволі Ізраїлевого краю малу дівчину, і вона услугувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю». От поки до цього місця. Це для всіх для нас відома історія, можливо, хто не знає, хто вперше чує, ну, цю історію. Нааман був сирійський воєначальник, який... Асирія на той час воювала з Ізраїлем, да, і, можна сказати, перемогла її. Тобто, в них була схожа ситуація, да, як до нашої, що прийшли вороги, які окупували їхню територію і держали їх у неволі. І цей чоловік Нааман, він захворів на проказу, тобто досить страшну хворобу на той час, від якої, ну, якщо ти вже, ну, на неї захворів, то це вже, ну, по суті, летальний сход, да, він е, був майже стовідсотковий. І пізніше йому радять про те, щоб він пішов там до пророка Єлисея, який би порадив, ну, як би йому вилікуватись. І пізніше, да, цей чоловік, він виліковується від цієї прокази. Але, ну, ми не будемо про це довго говорити. Ось досить цікаво, от іменно як Нааман дізнався про те, що в Самарії є пророк. Тут написано про те, що сирійська орда, вона взяла дівчинку, маленьку дівчинку з неволі з Ізраїля. І вона, вона розповіла жінці цього чоловіка про те, що в Самарії є пророк, який може допомогти. От е, мене дуже, ну, вразила ця історія тим, що, да, полонянка, на її країну напали. Да, по суті, цей воєначальник, да, це ворог, ворог для її народу. Але, можливо, Вони до неї добре ставились, коли вона була там, да, в полоні. Ну, тут не згадується ім'я цієї дівчинки, але вона говорить про те, що якщо ви підете до того, да, Божого чоловіка, то ви вилікуєтесь. Тобто, ця дів... ось для себе я роблю висновок, да, про те, що дитяче служіння, да, і іменно як ми передаємо слово для дітей, да, воно може повпливати на долю окремої людини. Тобто, якщо тут, ну, порозмірковувати над цією історією, то ми бачимо, що, да, Слово Боже, воно, ну, впливає на долю двох людей. Тобто, на цю маленьку дівчинку, тому що, ну, вона з маличку була навчена, і, можливо, ну, серед інших да, людей в Ізраїлевому краї, тому що Бог, ну, ізраїльський народ ніс покарання за те, що вони служать іншим богам, через те, що вони відійшли від нього, і, і прийшла, да, сусідня країна, ну, яка їх завоювала. Але ця дівчинка, батьки цієї дівчинки, вони залишалися вірними Богу, вони передали е, да, знання Слова Божого їй, і, можливо, ну, Бог її цим благословив, зберіг, да, для того, що вона попала в якусь певну заможну сім'ю. І до неї там, можливо, добре ставились. І тому вона порадила своєму панові, іменно, щоб він пішов і вилікувався. І Нааман, як бувши язичником, да, він, ну, побачив Божу славу і воздав, да, ну, і прославив Бога за це. Інший випадок, ну, про який би я хотів з вами порозмірковувати, він записаний в книгі Суддів, другій главі. Ось зачитаємо з восьмого, з восьмого вірша. «І вмер Ісус, син Навинів, раб Господній, віку ста десяти літ, і поховали його в межах спадщини його у Тімнат-Хересі, в Єфремових горах на північ від гори Гааш. І також усе це покоління було прилучите до батьків своїх, а про них, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які вчинив він Ізраїлеві. А Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам. І вони покинули Господа, Бога батьків своїх, що вивів їх із єгипетського краю, та й пішли за іншими богами, за богами тих народів, що були в їхніх околицях, і вклонялися їх, і гнівили Господа. І покинули вони Господа та й служили Ваалам і Астартові.
І запалав Господній гнів на Ізраїля, і він дав їх у руку грабіжників, і вони їх грабували. І він передав їх у руку навколишніх їхніх ворогів, і вони не могли вже встояти перед своїми ворогами. Усьому, де вони ходили, Господня рука була проти них на зло, як говорив був Господь, і як заприсягнув їх Господом, і він дуже їх тиснув. Інший висновок, який ми можемо зробити з цієї історії, про те, що дитяче служіння, воно впливає на долю інших, ну, на долю цілого народу. Ось ми дивимося ситуація. Да, ось е, ізраїльський народ, який був у полоні в Єгипті, який вийшов з нього, да, який блукав по пустелі сорок років. І їм приходилося, да, постійно виживати, постійно воювати для того, щоб е, да, зайти в цю землю обіцяну, обіцяну Богом. І Бог їм, ну, в цьому допоміг. Ми бачимо, да, що вони зажили, в них вже нарешті появився свій дім. І вони почали облаштовуватися. Да, і був такий муж, як Ісус Навин, да, який наслідував цей народ від Мойсея. І те покоління, да, воно знало Господа, воно бачило його чудеса, воно служило йому. Але бачимо, як розвивається далі історія, що після них, після того, як помер Ісус Навин, після того, як відійшло те покоління, яке е, знало його, настало інше, яке не знало Господа. Чому? Тому що їхні батьки, ті люди, да, які завойовували цей край, вони е, під впливом якихось певних обставин, вони не передали своє слово, ой, Боже Слово далі своїм дітям. І ми бачимо, до цього це призвело. Це призвело до того, що ізраїльський народ, він відступився від Господа, він почав ходити до інших богів, служити їм. І через це Господь на них розгнівався і почав їх карати. І якщо ви читаєте Слово Господнє, да, то, перед, то ще там у пустелі Мойсеєві був, да, даний пев, певний закон про те, що каже, Господь говорив, що не служи іншим богам, тому що я, я є Бог, да, і якщо ти будеш служити іншим богам, то я буду тебе карати за це. Ізраїльський народ порушив, порушив цю заповідь і почав грішити перед Господом. І пізніше, ну, якщо ми будемо читати Старий Заповіт, то ми бачимо, да, як <clears throat> ця історія відбувалася постійно.
Тобто ізраїльський народ відступав від Господа, тоді їх тиснули інші народи, він знову він згадував про те, що є Господь, да, Господь їх визволяв, да, і поки е, і так було майже постійно. Е, ну, досить важливий висновок в тому, що е, ці люди, да, вони прийшли у цей обіцяний край, побачили, як там добре. Можливо, там написано про те, що ви будете, да, користуватися тим, чого ви не садили, чого ви не строїли. І знаєте, ну, частково вони прийшли майже на все готове. І їм, да, просто залишилось там зібрати урожай досить багатий, е, облаштовувати свою землю. І, можливо, ну, в них не було коли займатися вихованням своїх дітей. Да, як Віктор Вікторович сьогодні говорив про те, що іноді люди піклуються про те, щоб дати своїм дітям добру освіту, щоб вони мали добру роботу, дати якісь певні блага, от про їхнє духовне виховання, ну, вони, вони забувають. І, можливо, ну, тут відбулося так само. І ось, да, ми, ну, читаємо, що, що відбувалося далі. Коли я був малий, коли я ходив в табори, в недільну школу, да, я з теплотою, ну, згадую ті моменти, в мене якраз тоді батьки увірували, але признаюся чесно, да, от тоді ще, коли я був ще маленький, да, от, знаєте, все-таки, як батько сказав, знаєте, так воно і буде. Ось, каже, синок, ідемо в церкву, я ще малий, і, ну, я не міг опиратися волі батька. Але коли я вже, да, подорослішав, там, став підлітком, мені там, ну, виповнивши вісімнадцять, да, тоді я вже, ну, мав сміливість сказати, що от я не хочу туди йти, да. От батько питає, чому, я, ну, знаєте, так, якось тікав від відповіді. І от, знаєте, поки я, ну, сам, ну, хоч, да, я досить, ну, ще молодий, але, ну, трошки шишок, знаєте, ну, вже набилося. Але я вам скажу одне про те, що колись, за те, що за мене молилися батьки, за мене молилася церква, за те, що я відвідував недільну школу, те, що я чув у церкві, воно відкладалося в моїй, в моїй голові. Я знав, що є Бог, я знав, що я роблю не так. І ці знання, вони вберегли мене від дуже багатьох помилок у моєму житті. І я вдячний Богові, вдячний тим своїм батькам, церкві, тим вчителям, які були у мене в таборі, які були м, у недільній школі, да, які, ну, закладали ці всі знання у мене.
Якби вони цього не робили, якби вони не трудилися, да, то я б зараз тут би, можливо, навіть і не стояв. Ну, я був би, ну, був би живий, але я б жив би більше всього без Бога, і ну, мене б, можливо, навіть і не цікавило, що тут відбувається. Тому я, ну, безмежно вдячний Господові за це. І зараз я хочу, щоб ми з вами встали і помолилися. І в мене є такі прохання іменно за дитяче служіння. Ну, по-перше, я попрошу, щоб ви подякували Богові за те, що відновилося дитяче служіння у ці нелегкі часи. Друге, я хочу, щоб ви подякували за команду, яка займалася цим, яка жертвувала своїм часом. І прошу за те, щоб наша команда недільної школи, вона зростала, щоб Бог давав мудрості у цьому служінні нам всім. І попрошу за те, щоб помолилися за дітей, за те, щоб ті діти, які ходять в недільну школу, які відвідують зараз, відвідували табір, щоб те слово, яке вони там чули, воно проростало, давало доб- доб- добрий плід для покаяння. Давайте помолимось.
Дякую тобі, Господи, що в нашій церкві поновилося дитяче служіння. Дякую за кожного брата і сестру, хто, жертвуючи своїм часом і палаючи любов'ю до Тебе і до діток, старається, проводять ці уроки, провели цей табір. Боже, дякую за кожного, хто приймав участь, хто готував їжу, хто проводив уроки, хто турбувався за безпеку. Господи, Ти все устроїв і благословив. Щиро Тобі дякую. І прошу, щоб кожне серце, хто чуло Слово Твоє на цих уроках з дітей, щоб воно, Господи, з часом виросло для Твоєї слави. Благослови кожну дитину, Боже мій, і щоб серця їхні були як добра почва, в яку посіялося слово добра, слово життя, слово, яке приведе їх до спасіння, слово, яке вбереже їх від багатьох помилок у житті. Благослови цих діток, Господи, щоб вони зросли і примирилися з Тобою. За все Тобі дякую в ім'я Ісуса Христа, мій Бог. Амінь.
Отче Небесний, я дякую тобі, Боже, за сьогоднішній день, який ти нам подарував усім, що ми тут зібралися для слави Твоєї, для того, щоб навчитися від Твого слова і прославити Твоє святе ім'я. Бо ти той, який достоїн слави, поклоніння, благодарення. Господи, дякую тобі за Твою благодать, бо ми по благодаті тут зібралися для слави Твоєї, Господи. Я дякую тобі, Боже, за те, що в нас возобновився табір дитячий, що в нас були дітки, Боже, які ще не знають Тебе, але Ти їм посіяв Слово Боже. Благослови, Господи, щоб воно проросло і дало великий плод. Господи, щоб ці дітки, Боже, возростали в Тобі, і щоб вони не, не, не пішли ні вправо, ні вліво. Щоб вони, Господи, не е, не впали, не відійшли від Тебе, Господи, і не робили ніякого зла. А Ти тримай їх крепко в своїй руці, і щоб Твоє царство, Боже, розповсюджувалося через цих діток. Благослови е, преподавателів, які передавали їм Слово Боже. Ти укріпляй їх, зрощуй всіх. І е, також допоможи, щоб у нас е, вчителі приходили. І також, Господи, щоб були е, більше, щоб було їх, щоб е, навчати е, діток через Слово Твоє Боже і приводити їх до Тебе. І дякую Тобі, Боже, за цей благословений табір, Боже, який Ти, Господи, устроїв для слави Твоєї. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти збудовуєш свою церкву тут, в місті Узин. І дякую Тобі, Господь, за те, що ми можемо Слово Твоє, яке змінило наше життя, передавати дітям нашим. Дякую Тобі за кожного, хто відгукнувся на Твій заклик і приєднався до команди служителів недільної школи. Прошу, Господь, благослови це служіння, примнож цю команду і прославляйся через цю працю. Молюсь про кожного з дітей, в чиє серце було посіяне Твоє Слово. Господи, нехай воно, як добре насіння, проросте і принесе рясний плід для Царства Твого. Тобі, Богові святому і праведному, поклоняємось і довіряємо цих дітей в ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь.
Амінь. Великий Боже, я вдячний Тобі за те, що Ти дозволив нам провести цей табір для дітей, те, що діти слухали Слово Твоє і могли добре провести час у ньому. Я дуже дякую Тобі за ту команду, яка взялася проводити цей табір, за те, що вони пожертвували своїм часом, своїми силами, Господи. І я прошу, щоб ця праця, Господи, вона пройшла недаремно, щоб те слово, яке сіялось в дитячі серця, воно проростало, давало доб- добрий плід для покаяння. Я прошу Ти благословляй служіння недільної школи в те, щоб поповнювалося і дітьми новими, Господи, і Ти бачиш нашу нужду в тому, щоб поповнювалася команда, Господи, щоб, е, е, щоб були добрі люди, які хотіли б служити Тобі, які хотіли б е, участвувати у дитячому служінні. Я вдячний Тобі за все, мій Бог, молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.